Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Анні 32. Разом з чоловіком вона живе у Фастові та виховує двох донечок. Молодшій 2 рочки. Цьогоріч влітку вона пішла у садочок. Тоді жінка не підозрювала, вивчити свою малечу у державному дитсадку нині дороге задоволення. У перший же день, день знайомства, завідувач закладу зібрала у батьків так звані благодійні внески, мовляв, на потреби закладу для майбутнього навчального року.
Благодійний внесок 1000 гривень. Я кажу, розрахунковий рахунок? Ні, готівкою на стіл.
Неохоче Анна здала, а уже за місяць батьків знову попросили, цього разу вихователька.
Коли почали ходити, нам сказали, що у нас збір 120 гривень кожного місяця. Це йде 70 гривень на садок сам, 50 гривень на групу. Ще потрібно здавати по 50 гривень кожного місяця на потреби. Якісь там, які будуть. Пройшло літо, так як садочок тільки-тільки відчинився, в принципі, я ще була не проти.
Проте у вересні жінка запідозрила – так не має бути. Адже ще перед початком навчання усі батьки дошкільнят здали по 1000 гривень. Тож жінка прийняла рішення, що місячні обов'язкові внески не здаватиме.
В жовтні мені вже сказали, що у вас борг. Я кажу, я не планую здавати. Ну, ви ж розумієте, всі ж здають. Ви ж розумієте, що там сопельки десь підтерти, десь протерти стіл нянечки.
Юристка та співзасновниця громадської організації «Батьки СОС» Олена Парфьонова каже, під якою б обгорткою, чи то благодійних внесків, чи то на потреби закладу, дитячі садочки не вимагали у батьків грошей, такі збори є незаконними.
Дитячий садочок не може ініціювати, просити, вимагати, зобов'язувати принести миючі, матраси, наприклад, дитячі ліжка, ну такі речі, посуд для їдальні. Цього не може бути, тому що за це відповідає безпосередньо засновник закладу. В нашому випадку це буде місцева влада.
Фінансування дошкільних закладів лежить на плечах держави. Олена пояснює, батьки можуть здавати гроші лише за власної ініціативи і на заходи, які самі ж хочуть організувати. До прикладу, запросити на свято аніматорів.
Батьки ініціюють, наприклад, домовляючись з директором закладу освіти про те, що вони хочуть щось зробити. І вже далі вирішується це колегіально.
Попри це, ніхто з батьків ініціативу Анни виступити проти поборів у їх дитсадку не підтримав.
Я написала в групу через те, що я не могла знайти вихід із ситуації.
Ну, думала знайти там пораду, бо я бачила, багато батьків пишуть там.
І виявилось, що проблема не нова, вона масова. Ба більше, нерідко через відмову батьків сплачувати щомісячні внески або ж за розголос поборів, дитину починають в прямому сенсі цькувати. Саме тому номер садочку, в який ходить донька Анни, жінка називати відмовилась.
Тут твої батьки не здали кошти, тому сьогодні ти подарунок не отримаєш.
Що ж робити? Юристка пояснює. Для початку розкажіть про проблему директору дитсадка.
Якщо керівництво закладу освіти не вбачає в цьому проблему, треба звертатися до управління освіти, до департаменту освіти. І от на цьому вже рівні я впевнена, що на 99%, що питання буде вирішено, що як мінімум ці збори закінчаться, а керівнику закладу освіти щонайменше пояснять хибність її думки.
Анна до директора не ходила, а одразу подзвонила на гарячу урядову лінію.
Мені через пару днів позвонили з управління освіти нашого місцевого, сказали, що це дійсно незаконно.
Від управління їй пообіцяли розслідувати випадок у дитсадку і написати свій висновок, з яким жінка планує піти до директора закладу.